Так, ми в салоні Mazda. Я вам скажу, от мені, водієві, з ростом 181 см, мені дуже зручно. Мені дуже подобається компоновка салону. Наскільки це все вишукано, наскільки, ну, вишукано в межах класу, але знову ж таки, ось там священна Toyota стоїть. Вибачте, що я от беру її за увагу, але тим не менше це прямі конкуренти. І по зручності, по ергономіці, по якості матеріалів, по підгонці Toyota ще треба рости і рости. Все дуже класно підігнано, м'якенько, класна ергономіка. До речі, от на відсил до Audi, відсил до BMW, можливо. Наскільки м'яко, класно у нас отут відбувається перемикання, наскільки це тактильно приємно. Класно читається у нас приладова панель, тахометр, спідометр, тут є бортовий комп'ютер, екранчик, зручно. Знову ж таки, відсилка до ВАГа. Мабуть, у шостому гольфі у нас таке вертикально у нас було регулювання вікон, ну, тобто склопідіймачі, дзеркала. Ну, все дуже гарно. От мені подобається, мені зручно серед японців, серед азіатських автомобілів там 15-17 року. Мені здається, це найкращий варіант, що може бути і по вишуканості, по зручності, сидіння класні, з них ви не випадаєте. Комфортно сидіти і їхати на далеку відстань. І керованість даного автомобіля реально дуже класна. Ну, ще раз скажу, серед японців це найкерованіший, найзбалансованіший автомобіль, що по якості матеріалів, що по збірці, що по надійності. Мені от дуже заходить автомобіль. А ви пишіть свої думки, будемо дискутувати.